Попадання села на чорну дошку означало вирок його мешканцям. Право вносити села та колективи до такого списку мали обласні представники ЦК Компартії України за поданням районних та сільських осередків. Іншими словами, формально це була ініціатива знизу. Система чорних дощок, крім України, діяла також на Кубані, Поволжі, Дону, Казахстані, територіях, де проживало багато українців. У селян, які не вкладалися у плани хлібозаготівель та заборгували державі зерно, конфіскували будь-яке інше продовольство. І воно не зараховувалось як сплата боргу і було лише каральним заходом. Політика натуральних штрафів мала змусити селян здати державі нібито приховане від нього зерно, якого насправді не було. Спочатку каральним органам дозволяли відбирати лише м'ясо, сало та картоплю, проте згодом вони взялися і за інші продукти тривалого зберігання.